Президент США Дональд Трамп має намір особисто зустрітися з диктатором Володимиром Путіним. Це може відбутися вже наступного тижня. Про це пише The New York Times. Водночас сам американський лідер заявив про велику ймовірність спільної зустрічі разом з Володимиром Зеленським і очільником Кремля. Однак дати не назвав. Крім цього, Трамп зазначив, що розмова його спецпредставника Стіва Віткофа з Путіним пройшла добре. Водночас глава Білого дому не може назвати її проривною. Нагадаю, вчора Віткоф зустрівся в Москві з диктатором Путіним. Розмова тривала майже 3 години. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Дональд Трамп ухвалить рішення щодо санкцій проти Росії упродовж найближчих 36 годин. А зустріч американського президента з російським диктатором Путіним буде залежати від прогресу щодо миру в Україні. Зараз у Штатах працюють над тим, щоб нібито зблизити сторони та представити план главі Білого дому, повідомив Рубіо. За його словами, територіальні поступки Києва та Москви мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу. Тим часом одна людина загинула на Запоріжжі. Окупанти вдарили з реактивної системи залпового вогню по Гуляйполю, поінформував очільник області Іван Федоров. Смертельні поранення отримала 62-річна жінка. Унаслідок атаки частково зруйнований приватний будинок. Четверо людей постраждали унаслідок ворожої атаки на Дніпро. Зокрема, 43-річний чоловік та 69-річна жінка ушпиталені в стані середньої важкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті виникли декілька пожеж, горіла адмінбудівля. Знищені 12 машин та ще 17 пошкоджені. Понівечені також 8 житлових будинків, одна приватна оселя знищена вщент. Зафіксовані руйнування на території транспортного підприємства. Під ворожим вогнем перебувала і область. У Павлограді горіла оселя, а в Кривому Розі – модульний будинок. Одна людина постраждала через російські обстріли на Сумщині. Чоловіка ушпиталили. Ворог атакував безпілотниками цивільну інфраструктуру Ворожбянської громади. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Вгатили окупанти і по Сумській громаді, пошкоджені будинки та нежитлові будівлі. Через перебиту газову трубу кілька десятків абонентів залишилися без газопостачання. Ще понад 1000 загарбників убитими та пораненими. Таку кількість втратила Росія упродовж доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 60 тисяч солдатів. Також упродовж доби сили оборони спалили 4 ворожих танки, 4 бойових броньованих машини, 47 артилерійських систем та 130 автомобілів. Крім того, знищили 163 ворожих безпілотники. У Генштабі нагадують, що всі ці дані орієнтовні.
А ми вас просимо долучитися до збору для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам» на обладнання, транспорт та засоби для ефективного знищення ворогів. Наша мета – це 3,5 мільйони гривень, тож долучайтеся до збору. Будь-який ваш донат – це вклад в наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. На ваших екранах зараз всі необхідні для цього реквізити. У російському місті Суровікіно Волгоградської області було голосно вночі. Місто атакували дрони. Прогриміли близько 10 вибухів, повідомили місцеві жителі у соцмережах. Потім в одному з районів почалася пожежа. Тамтешня влада заявила про атаку дронів одразу на дві залізничні станції. У США заарештували військового в місті Ель-Пасо. Він намагався передати Росії таємну інформацію про американські бойові танки. Про це повідомляє Міністерство юстиції Сполучених Штатів. За інформацією слідства, 22-річний Тейлор Адам Лі надіслав людині, яку вважав російським агентом, технічну інформацію про танк «Абрамс». Військовий погодився на співпрацю в обмін на громадянство Росії. Прокуратура вимагає арешту без права на заставу. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. І на цю мить з новинами у мене все. Далі буде етер продовжувати «Еспресо». Інформаційний маратон. Залишайтесь.